Вітаю, шановні, канал Yes Only Fishing. Трошки в нас приморозило вночі, тому я не витримав, не дочекався великого морозу, іду провіряти знову свої жерлиці. Так як ви знаєте, з минулого відео я їх там залишив на воді. І вчора я навіть ходив по берегу, не виходив, тому що ну, дуже слабий лід був. Ну, мені так здавалося, що він слабий. То навіть бачив, що була, було одне спрацювання. Не знаю, холосте, не холосте, але це сама крайня була жерлиця. І не хотілося до неї йти, не хотілося провалитися. А сьогодні все нібито, нібито й нічого. То я он уцепив саночки, пішню, взяв живчика, багор. Підемо подивимося, що там у нас. А завтра в нас вже вночі більші морози, то можна буде сміло виходити. Ну, сьогодні спробуємо так, ще по слабенькому. Як ви бачите, вийшов без проблем. Он один раз тільки там трошечки провалився, а так нібито тримає. Тому я гадаю, що можна ходити. Ну що, підемо перевіряти, що там у нас зловилось, не зловилось. Вон у когось була рибка, пятно крові. Ну, лід такий. Бачите, йду. Двойний буде. Зараз підмерзне. Буде точно двойний лід. Ну, пішньою не пробивається. Ну таке, каша. Я б, звісно, по такому льоду точно не ходив би. Але ж тяне. Сьогодні прокинувся, думав не їхати. <laughs> А як же ж не їхати, коли, коли вони тут стоять? Ось перші мої жерлички, бачите, як померзало. Ну, воно не померзало снігом таким. Воно. Треба відбивати. Сьогодні поотбиваю всі. Ну, спрацювання нема і там не бачу. Ну, треба, треба все довести до ума. Так, підковирюємо і дістаємо нашу жерличку. Понамерзало нам льоду. Цікаво. Там хоч ой, живчик сидить чи? Та, ось все, дивіться. Ще й живий. В гарному настрої. Я вважаю, не треба йому й заважати. Хай працює далі. Та, воно. Спортсмен. Бам. Так, що в нас тут? Тут познімати оцей лід. Отак, о, це треба. Не треба було так робити должно. Що у нас тут? Трошки замерзло.
Ну, але якщо спрацює, то я гадаю, що вона, вона вистрілить. Все, ця хай стоїть. Ідемо далі. Буду провіряти усі. Ну, а якщо буде десь риба, то, звичайно ж, покажу. Так, а ось я підійшов до своєї жерлиці, за яку мені ще й дзвонили і казали, що в мене там спрацювання. Якось вона так вигнута і вимотана. Як, я не знаю, хтось сидить там, не сидить. Ну, будемо перевіряти. Якось вона нетипово виглядає. Флажок, ну і щось він так загнутий, може обмерзло. О, бачите як. О, підірвав. Так. Підірвав, тепер треба достати. Так, видно, не видно. Це вона спрацьована була ще вчора днем. Так, так, так. Да, мабуть, прапорець замерз і під вагою. Ну тут щось, щось осталось. Жилки, але небагато. Бачите, як пообмерзало все. Цей льот треба порозбивати. Цікаво, чи хтось там був. А можливо, навіть і є. Так. Тут щось. Так, ця крутиться. Я просто не пам'ятаю, скільки там той лески було. Так, ну. Щось незрозуміле. Здається, нікого. Вон грузок. І вон живець весь у траві. Живець. Ну такий. Потрьопаний. Але я не впевнений, що це хтось його прям кусав. Живий? Живий. Ну і там буквально пару штучок їх залишилось. Тут ось щось нав'язалось. Перевірити. І навіть ні одного живця не поміняв, тому що всі вони живі. Ну, вон він працює. Ладно, ставив на місце. Ну що, повернувся я вже до машини. Фух, попереставляв усі, повідбивав. Е, намагався поставити так, щоб е, коли буде сьогодні вночі великий мороз, щоб вони не повмерзали там. Ну, там на льодяшечки поставив, якось там старався на сніг, щоб не повністю в воді плавали. Нема, нема риби, не було сработок, можливо, це пов'язано якось з погодою, можливо, ще з чимось. Ну, але залишив. Я вважаю, поки буде лід, вони будуть стояти у мене тут. Ну, а що, цікаво, перевіряєш, чимось займаєшся. Так що, що, на сьогодні все. Побачимося завтра.
І так, вітаю. Наступний день. Вчора в нас лив страшний дощ. Прям дощ-дощ, а вночі було мінус десять. Дорога просто в калюжах, присипана снігом, там, ну, страшне. Е, у мене просто машина висока, то я й проїхав. А більш, я так розумію, що сюди ніхто і не доїхав. Що? Ідемо дивитися, що там наші жерлиці. Я так розумію, що вони повмерзали там на той світ. Але я взяв сім штук своїх новеньких, понав'язував, купив нові, е, зв'язав снасті. То я, мабуть, сім зниму і сім новеньких поставлю, а ті хай розморозяться, може їх трішечки перероблю. Ну що, до діла. Так, повмерзало все. Тут ось наче щось тіліпається. Не знаю, чи є, чи нема. О, о, оце окуняра, блін. Дивіться, який людський. Хе, окунь на жерлицю клюнув. Клас. Хотілося б, звісно, щучку зачетну. Ну, окунь теж піде. Є ось у мене сработочка. Зараз буду відбивати. А отут дивіться, видно, не видно, шахед гепнувся. Збили наші пацани шахеда. Він скотина впав ось якраз посередині водойми. Ну, такі діла бувають. Так, ну що, до жерлички до нашої. Це, звісно, відбивати його тут. Ой. Холоста? Чи хтось є? Ха! Що тут у нас? Тут у нас щось є, нічого поки що не відчуваю. А ну. Ні. І живчик живий. Холоста. Може, дрібний судачок збив. Або ще що. Ну, йдемо далі. Оце в'язав жерлиці. А оце одну в мене кругом буква А написана. А тут А К. Це одну жерлицю зв'язала повністю Катя. <laughs> Побачимо, наскільки Катя краще рибака, ніж я. Ось о, моя жерличка, буква А. І прямо біля цього круга, де гахнувся цей придурок кацапський. Собаки, щоб вам руки поодривало. І живчик воно приставився від страху. Поміняємо. Так. А отут щось наче... Наче щось і є. Чи це мені здалося? Та ні. Хтось є. Невже?
Щось не сильно велике, мені здається, але хтось іде. О, судачок. Хе. Отакий агапчик. Прикольно. Ох і погодка, звісно. Мете, мороз. Рукавиці вон задубіли. Тут ось шнурок прям торчить, задубів. Фух, клас. Нарешті зима. Так, ну що, прибув до машини, все перевірив, все переставив. Добавив ще жерлиць. Одну поломану зняв. Результат ви вже бачили. О, отакий Судакевич. О, і отакий окуняра. Все, зараз поїду, докуплю живчиків, бо скінчились. І до завтра. До речі, хто не підписаний на канал, обов'язково підпишіться. Я тут бігаю, мерзну, знімаю для вас, а ви цього не бачите. Підпишіться і поставте, будь ласка, вподобаєчку. Якщо вам, звісно, сподобалось таке відео. Ну що, всім доброго морозного раночку. Взяв живців, приїхав на перевірку жерлиць. Он прийшов до мене котяра такий. Я його вже пригостив, воно. А вибрав маленького живчика. Ой, ну щось не хоче він його їсти. Ах, ну може потім з'їсть. Фу, такі справи. Мороз десять градусів. Ідемо перевіряти жерлиці. Так. Перепровіряв уже багато. Нічого ніде нема. А тут отака ситуація. А коли отака ситуація, то це або вітер, або нормальна риба покльовкою перевернула жерлицю. Давайте подивимося, що воно. Замерзло, звісно. Ну не вимотано. Ого, тут прям замерзло, замерзло. Би леску не перебить. О, і що? І нічого. Нікого нема. Живчик готов. Міняємо живчика і на место. Наверно, за того, що мороз. Ой, не хоче клювати, не знаю. Ну стільки жерлиць перевірив. Та й в людей стоять без сработок. Нічого, хай стоять. Так, ну що, який там третій, здається, день, вже майже вечір. Годинник дома. Що, знову провіряємо жерлиці? Є, є, нема, нема. Побігли. Так як темніє, вирішив почати з кінця, щоб потім уже ближче до машини. Ну ось перша сработка. Я, в принципі, більше і не бачу, щоб були якісь спрацювання.
Що, давайте дивитися. Ой, леска не вимотана вся. Мені здається, хтось у мене перевіряв мої жерлички, тому що ну, тут снігом прикидано, а там не прикидано. Значить, хтось дивився. Ну, це, звісно, не по-людськи. Ви ж їх не ставили. Ого, як замерзло. Нащо перевіряти чужі жерлиці? Я от не розумію. Постав собі, та й перевіряй, скільки хочеш. Лови собі. А я просто сьогодні зранку не зміг. О, щось там. Щось наче йде. Я зранку не зміг сьогодні приїхати. Що приїхав тільки на вечір. Да, хтось є. Маленька дирка. Треба розрубувати. Давай, давай, хтось бігає. А може хватить? Так, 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 хто там у нас? Хто там у нас? Треба ж поймати щуку. Тут судачки да окуні, що це таке? Опять судак, ну що, і ще й шнурок. Ну йо-моє. Що ти будеш робити оце, а? Ну нічого. Вже не холоста. З льоду виходжу останній. Вже всі рибаки порозбігались. Я так з фонариком. <laughs> Зараз кудись ще провалюсь. Фух, крім того судачка нічого не було. Вон він лежить, бо видрав йому там усі гланди. Що, жерлиці залишаю. А, а завтра, мабуть, поїду вже на якусь іншу рибалку. Кажуть, що плотва в одному місці дуже непогано прокльовує. Так що стежте за каналом, будете в курсі всіх подій. Завтра, не знаю, або вже після рибалки на плотву заїду сюди, провірю жерлиці, або, може, перед. Ну, ми там в сім часов виїжджати збираємося. То можна заскочити сюди по дорозі і, пере... і провірити мої щуколовочки. Ну, як там уже буде, то так і буде. Е, на цьому відео ми завершуємо, тому що, ну скільки, вже три дні я знімаю і толком ніякої рибалки немає. Нема що показувати, нічого розтягувати це все діло. Так що підписуйтесь, коментуйте, задавайте, чи то ставте свої питання. На всі стараюсь відповідати. Обов'язково лайк, підписка і всі до зустрічі на воді. Пока!